Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте сьогодні на таро ангелів поговоримо з вашими ангелами і почуємо від них попередження, пораду, підказочку, та, кому що випаде. Як завжди, у нас шість варіантів. Вибирайте один із шести і на найближчий час, кому цікаво, той отримає пораду від ангелів. Так, шість, п'ять і шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вибирайте, не роздумуючи, інтуїтивно. І тоді правильніша відповідь для вас буде. І так, варіант номер один. Карта Мир. Послання від Архангела е, Михаїла. Работа виконана замечательно. Радость, удовлетворение и благодарность. Путь к просвещению. Про що ця карта? Карта про те, що ви на вершині успіху, що щось в вашому житті завершується, робота виконана на відмінно, ви були на своєму місці. Це найближчим часом принесе вам радість, удовлетворення, і від вас потребується лише благодарність вищим силам, що вони вам сопутствували. Перед вами відкривається новий шлях. Новий шлях. Якийсь етап життя закінчується. Поблагодаріть за це вищі сили і Творця і в добру путь. Робота вами виконана на відмінно. На погляд вищих сил і вашого ангела. Четверка жезлов. Четверка жезлов – удовлетворенность, спокойствие и изобилие. Счастлива домашняя жизнь, э, успешность завершення якогось діла. Да, я коротко читаю, що написано на карті. Я потім розшифровую. Це карта збору урожая, це карта успіху, це карта удовлетворення. І я вважаю, що і в кого це відігралося, тому теж треба вознести благодарність вищим силам і Творцю за те, що у вас все вийшло. Якщо ви в процесі і збор урожая ще впереді, то карти вам обіцяють прекрасний, прекрасне завершення, прекрасний урожай, і який принесе вам і спокій, і изобилие, і удовлетворення. Більше всього це буде касатися вашої сімейної житті, вашого дому. Варіант номер три. Десятка мечів. Це закінчення якоїсь дуже важкої ситуації. Закінчення може бути нелегким, але зміни, які приходять, ця, ця крапка, ці крапки над «і», цей кінець – це завжди початок чогось нового. І завжди після десятки мечів у нас відкривається якийсь світ в кінці тунеля, якийсь маячок зажигається. Да? І, е, як я люблю говорити, ми ніколи не знаємо, що принесе нам кінець. Да? Нам кажеться, що це кінець, це все важко, це все больно, а повернувшись через роки назад, ми будемо розуміти, що це початок чогось нового і прекрасного в нашому житті. Варіант номер чотири.
Двойка чаш. Двойка чаш – це хороші новості, це е, стосунки, це прощення, це е, взаємопомощь, взаємодопомога, для когось це розрішення якогось конфлікту при помощі понімання друг друга. Да? Для когось відіграється як зустріч з рідною людиною, тобто зустріч з рідною людиною, яку ви ще, ну, не бачили. Да? Тобто нова людина, яка прийде в ваше життя і стане вам або рідною е, вам партнером, або подругою, або наставником, або ну, партнером по роботі. От така е, предупреждення, така підсказочка вам для е, четвертого варіанту. Але для цього, в першу чергу, щоб такі люди приходили в ваше життя і ви себе так відчували, треба пробачити в першу чергу е, саму себе, а потім і інших людей, хоча б спробувати це зробити. Варіант номер п'ять. Справедливість. Послання Архангела Рагуїла. Е, віра і е, рішительність. Робіть те, що ви вважаєте правильним. Будьте вірні самому собі. Ну, тут додати нічого. Послання ви почули. Так, і варіант номер шість. Восьмерка мечів. Ілюзія того, що ви можете попасть в ловушку. Да? Вам не вистачає впевненості в собі, і ви кожен раз боїтесь прийняти правильне рішення і е, вийти з якогось тупіка. Вам постійно кажеться, що коли б крок ви не зробили, вперед, назад, вбік, вправо чи вліво, да, все одно ви програєте і у вас е, все одно попадаєте в якусь ловушку, в якусь безісходність. Це не так, говорять карти. Да? Це ілюзія. Ви можете рухатися вперед, і вам не вистачає тільки впевненості в собі і невміння прийняти рішення. От така порада для шостого варіанту. Всім бажаю гарного дня, всього доброго!